Вживайте корицю. Розповімо про найбільш вживану спецію та її користь для здоров'я. Задля безпеки також зазначимо, при яких хворобах дія кориці може нашкодити. Корицю використовують в різноманітних кулінарних стравах, а також в традиційній медицині. Ще з давніх-давен цю спецію додають до страв, щоб посилити смак та аромат. Однак дослідження підтверджують і її лікувальні властивості. Перше. Контроль рівня цукру в крові. Вчені помітили, що споживання кориці може допомагати знизити рівень глюкози в крові. Вона підвищує чутливість до інсуліну та поліпшує розщеплення цукру організмом, що корисно для людей з діабетом другого типу. Друге. Полегшення болю та інших ускладнень мігрені. Учасникам дослідження давали щодня 3 капсули порошку, кожна з яких містила 600 мг кориці. Додавання кориці зменшило запалення, а також частоту, тяжкість і тривалість головного болю у пацієнтів з мігренню. Третє. Антиоксидантні властивості. Кориця містить високу кількість поліфенолів. Вони допомагають боротися зі стресом в організмі, запобігають пошкодженню клітин вільними радикалами. Вільні радикали утворюються в організмі як природна частина біохімічних процесів та можуть підвищувати ризик розвитку серцево-судинних захворювань, діабету, раку та інших хвороб. Четверте. Протизапальний ефект. Дослідження підтвердили, що вживання кориці знижує рівень запальних маркерів, використовуються для діагностики та моніторингу запальних захворювань. Споживання кориці може поліпшити самопочуття людини у разі хронічних запалень. П'яте. Антибактеріальні властивості. Виявлено, що кориця має здатність боротися зі шкідливими бактеріями, такими як сальмонела, харчова інфекція, і ешерихія колі, бактерія в кишковій флорі. Вона може допомагати вбивати або стримувати ріст цих мікроорганізмів.
У яких випадках вживати корицю не варто? Перше. Людям з хворобами печінки. Кориця містить кумарин. Великі дози цієї сполуки можуть бути шкідливими для здоров'я, оскільки здатні викликати ураження печінки та інші проблеми зі здоров'ям. Однак у кориці міститься дуже мало кумарину, тому в невеликих кількостях споживання кориці вважається безпечним. Друге. Особам, які не мають цукрового діабету або які вживають інші ліки, які знижують рівень цукру в крові. Вживання кориці може призвести до гіпоглікемії, низького рівня цукру. Третє. Вагітним жінкам рекомендується обмежувати споживання кориці, оскільки особливості кориці можуть впливати на тонус матки. Четверте. Особам з алергією на корицю та індивідуальною непереносимістю цієї спеції. П'яте. Людям, які приймають певні ліки, такі як антикоагулянти, засоби для розрідження крові. Перед вживанням кориці слід проконсультуватися з лікарем. Загалом, кориця – це дивовижна приправа, яка може збагатити смак будь-якої страви і одночасно мати позитивний вплив на здоров'я. Але варто зазначити, що перед її вживанням необхідно звернутися до лікаря та переконатися, що цей продукт безпечний для вашого організму.